Ей, йоу, чувачки, всім привіт, ви на каналі Smeshertresh, і сьогодні ми будемо... Це вже друга частина, як я граю в Geometry Dash World. Сьогодні ми будемо проходити рівні в Dashlands та Toxic Factory. Я вже проходив рівні з прошлого відео, там було Let's Go та Let's Run. Сьогодні ось, давайте виберемо оцей рівень Embers.
Toxic Factory. Будемо тягнути, поїхали. Поїхали. Ой, тут шарик.
Ой, блін. Тут шарик.
Такий музон, кстати, качающий.
Ой, ой.
Так.
Хопа.
Сюди.
On a track where speed is the law, Killshot proved its invincibility.
А, да блін.
His speed knows no bounds, and his power is undeniable.
Коротше, третя попытка. Да. Тут такий музон качаючий, на мій погляд.
Тут ще
Так. Та блін! Чому я не пригнув, коли, блін, натиснув?
зосередитися на шарі.
Ну ладно, буває.
Він оцей, блін, шар, я його ненавиджу. Чомусь я його ненавиджу.
Кстати, я дещо не можу зрозуміти в логіці Geometry Dash та Geometry Dash World. Так це чому, блін, я завжди О, я пройшов.
Це easy катка.
Чому я програю тоді, коли в мене завжди, коли, ну тоді, коли я вже записую, чому я завжди. Чому я програю, а коли я не записую відео, то я вже. Ну вот. Так, сюди, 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 сюди. А, блін, не треба було там стрибати. Тут доволі теж крутий музон. Так, льотчик літак взяв. Ага. Короче, полетів. О, мій улюблений момент. Смотрите.
І давай, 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 давай. Давай, поїхали сюди. Level complete. З третьої попитки його пройшов.
Третьої попитки.
Застосунок Розетка — це коли все в
Да блін.
Блін.
одному. Безліч товарів.
Ладно, ладно, я це заблюрю.
Давайте пройдемо матчина.
Ну ладно, не зовсім. Матчина. Мій улюблений рівень, тому що тут теж такий крутий музон. Він доволі тут епічний, так.
Це так.
Сюди, так, сюди.
Так, цей рівень я теж пройшов.
Стриб, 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 стриб. О! Давай. Є. Так, літак, ключик взяв.
Літак.
Ага. Доволі тут класний музончик. Є! З першої попитки пройшов, прикиньте.
Короче, пацани, easy катка. З першої попитки пройшов.
Перша попитка.
Є.
Попитка не питка, блін. Years, то есть роки. Наступний рівень.
Давайте його пройдемо. Тому що я його теж з першої попитки.
Так, я всі ці рівні пройшов, де й те сам я. Іменно ж я вже пройшов Geometry Dash World, я вже в оригінальному Geometry Dash я вже пройшов Stereo Madness.
А, да блін!
Ай, да блін.
Там треба було посередині.
Не побачив там стрілочку. Я там Stereo Madness пройшов, я там Polargeist пройшов. І знаєте що, який прикол? Я level Back on Track, я його пройшов на 90, блін, 5%. Тому в наступному відео про БД, блін, Geometry Dash я хочу пройти цей рівень.
Блін, я не знаю, чому я
Та постараюся, може, пройти якось нові рівні. Тому що вони більш складні.
проходжу, коли я не знаю, у мене чомусь все виходить, а коли щось, то у мене не виходить з першого разу.
Так, а ми летимо.
З першого разу. Ну ладно, це не страшно.
Так. Є! Коротше, easy катка. <laughs> З третьої попитки, як обично, пройшов. Та блін, ну ёлы-палы.
Реклама знову. Так, давайте на останнє оце.
Toxic Factory. Поїхали. Space Pirates.
Space Pirate.
Pirates. То есть космічні пірати.
Тобто космічні пірати. Схоже. Тут мені дуже подобається цей трек.
Вау. Блін, тут мені дуже клас подобається музон.
Але, що мені не подобається, так це те, що я тут завжди програю.
Та блін!
Я його з фіг знає якої попитки вже пройшов, по-моєму, чи з восьмої, чи з дев'ятої.
А, да блін.
Не важно, ну, не важно. Кстати, в Geometry Dash я вже пройшов.
Та без...
Да блін.
А як?
Я вже там.
Я ж перелетів цю фігню.
Ну, я там майже наполовину пройшов один з демонів, так це оцей. Типу, якого, блін, не звався. Ой, момент.
Ой-ой-ой-ой, тут зараз складно.
Та блін.
Та блін!
Той момент я ненавиджу більше всього. Так ось, я пройшов. Я майже дійшов до половини рівня Electroman Advance, по-моєму, він так називався. Також ще я проходжу Electrodynamics, але, <laughs> ну, вибачте, це.
Ай, блін.
Да блін, це так.
Давайте ще раз.
І тільки
Тому що я не знаю.
вздумайте написати, що Geometry Dash це легка гра.
А, наскільки... Це вже сьома попитка.
Тому що я знаю, є такі коментатори, які пишуть, що Geometry Dash це легка гра.
Що за фігня? Я не розумію, чому. Чому я проходжу це чи з першої, чи з третьої попитки?
Ну, це схоже для них це легка гра, але для мене це.
А тут же, блін, смішно.
Ну так, це для мене непроста гра, але я вже.
Ай, да блін. Круто, що в Geometry Dash всіх частинах є отакий ось прогрес-бар.
Тому що ти вже потихоньку, там помаленьку вже
Ну, ви схоже його вже бачили. Ну, це оце зверху така полосочка.
вивчаєш вже цей рівень, і
Вона для тих, хто, коротше, не шарить, вона,
тобі треба його структуру, його принципи вивчити, щоб ти вже зміг його пройти.
ну і він круто дуже легко. Прям
Давай, давай, давай. Ой, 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 ой.
слишком уж. Ой.
Є! Короче, easy катка.
Цей рівень.
Скільки?
Тому всім пока.
З восьмого разу, блін, я пройшов. Ну ладно, всім пока.